А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого вірності, у коханні, у кого вічного поривання. У кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила, крила має, а крила має.